Кущі томатів детермінантного типу мають обмежений ріст, тобто час та висота їх росту обмежені. Більшість детермінантних сортів та гібридів такого типу мають ранні терміни дозрівання. Їх характерна особливість у тому, що ріст основного пагону закінчується плодовою кистю. Томати цього типу добре кущаться. Рослини цього виду припиняють ріст після зав'язування від трьох до шести плодових кистей. Більшість детермінантних сортів рано достигають, дружно віддають свій урожай. Догляд за такими сортами нескладний, їх можна не підв'язувати, вони дають гарний, але все-таки менший урожай порівняно з високорослими. Низькорослі томати за багатьма характеристиками відрізняються один від одного, хоча загалом агротехніка вирощування стандартна. Існують різні сорти та гібриди, багато з них ідеально підходять для консервування, їх можна вирощувати на балконі, оскільки займають мало місця. Детермінантні сорти томатів поділяються на дві групи – напівдетермінантні та супердетермінантні. Напівдетермінантні томати такого сорту перестають рости після того, як у них виросте десять-дванадцять квіткових суцвіть, і з'являються вони через кожні два, а інколи три листка. Перше квіткове суцвіття починає з'являтися через сім-вісім листків від першого справжнього листка. Супердетермінантні в основному це суперкарликові сорти, що швидко дозрівають. Квіткові суцвіття починають закладатися через один-два листки, і як тільки їх утворюється чотири або п'ять штук, з'являється пагін, що обмежує ріст помідора. Квітковим суцвіттям у них зазвичай утворюються дві-три квіткові суцвіття поспіль без будь-яких проміжків листя. Незалежно від виду рослини на томатах ростуть плоди різного розміру, а також різного кольору та форми.